Уряд постановою номер чотирнадцять вісімдесят сім затвердив новий порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який набув чинності п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Згідно з пунктом один порядку, обов'язок ведення військового обліку покладений на підприємства, установи та організації незалежно від підпорядкування і форм власності, тобто на юридичні особи. Отже, ФОП-роботодавці вести військовий облік не зобов'язані. Зверніть увагу, що доволі тривалий час ми вели військовий облік в особовій картці за типовою формою П два, тоді як в новому порядку чотирнадцять вісімдесят сім взагалі не згадується про особову картку. Тобто з п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року особова картка не є основою для ведення військового обліку на підприємстві. Натомість потрібно складати списки персонального військового обліку за формою, наведеною у додатку п'ять до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Списки складаються за окремими групами. Перша група – це список персонального військового обліку військовозобов'язаних або резервістів офіцерського складу. Друга група – це аналогічний список для рядового, сержантського і старшинського складу. Третя група – це військовозобов'язані і резервісти з числа жінок. Четверта група – це списки персонального військового обліку призовників. За новим порядком такі списки можна вести в електронній або паперовій формі. Проте, зважаючи на перехідний період, зараз списки доцільно формувати у паперовій формі. При цьому списки складаються щороку до двадцять п'ятого січня станом на перше січня. Отже, до двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року потрібно сформувати списки за формою, наведеною у додатку п'ять до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. При цьому вказуються дані станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року. Списки мають бути підписані керівником підприємства і відповідальним за ведення військового обліку та зареєстровані в службі діловодства підприємства. Зауважимо, що нормами порядку не передбачення подання складених списків до терцентру. Військовий облік ведеться на підставі даних паспорта громадянина України та військово-облікових документів. При цьому військово-обліковими документами є: для призовників це посвідчення про приписки до призовної дільниці. Для військовозобов'язаних це військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Для резервістів це військовий квиток.
Отже, для складання списків потрібні будуть дані паспорта та військово-облікового документа. Крім того, стануть у нагоді відомості із особової картки П два щодо освіти, набутої спеціальності, інформації про членів родини тощо. Слід відзначити, що у додатку п'ять до порядку чотирнадцять вісімдесят сім наведена інформація стосовно порядку заповнення списків. При цьому для кожної групи списків установлені свої особливості їх заповнення. Тепер переходимо до заповнення списку. Вказуємо назву документу «Списки персонального військового обліку» та зазначаємо, стосовно якої групи складаються зазначені списки. У нашому прикладі це списки персонального військового обліку військовозобов'язаних резервістів офіцерського складу. Далі доцільно вказати назву підприємства. А хочете мати доступ до всіх необхідних для роботи шаблонів і зразків документів? Команда kadroland зібрала справжню бібліотеку на кадровій відеоплатформі номер один, яка налічує вже понад тисячу п'ятсот актів, довіреностей, договорів, заяв, документів для звітності, наказів та інших важливих файлів. А хто з вас теж хоче безлімітно завантажувати шаблони та зразки, треба приєднатися до платформи. Переходьте за посиланням в описі та оформлюйте передплату вже зараз. Далі переходимо до заповнення табличної частини списку. В графі один зазначаємо номер облікового запису, тобто це порядковий номер. В графі два зазначаємо військове звання, присвоєне військовозобов'язаному або резервісту під час проходження ним військової служби або перебування в запасі. В графі три зазначаємо прізвище, ім'я та по батькові військовозобов'язаного або резервіста. В графі чотири вказуємо дату народження військовозобов'язаного або резервіста. В графі п'ять зазначаємо реєстраційний номер облікового запису в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів або реєстраційний номер облікової картки платника податків. У нашому прикладі в графі п'ять зазначено ідентифікаційний код платника податків. В графі шість вписуємо шестизначне цифрове позначення військово-облікової спеціальності з військового квитка. В графі сім зазначаємо профіль підготовки: командний, інженерний, технічний, юридичний, медичний, ветеринарний, оперативний, адміністративний, оперативно-технічний, згідно із записами у військово-обліковому документі. У прикладі, у першому випадку вказуємо командний, у другому – інженерно-технічний.
В графі вісім вказуємо розряд запасу згідно із записом у військовому квитку офіцера запасу, а також серію та номер військового квитка. В графі дев'ять зазначаємо серію та номер диплому, свідоцтва або сертифіката про освіту, отриману спеціальність та напрям підготовки. В графі десять вказуємо серію та номер паспорту громадянина України, ким та коли видана, та паспорту громадянина України для виїзду за кордон у разі його наявності. В графі одинадцять зазначаємо адресу зареєстрованого місця проживання, зазначеного у відповідному документі військовозобов'язаного або резервіста. А у графі дванадцять зазначаємо фактичну адресу місця проживання військовозобов'язаного або резервіста. В наведених прикладах адреса зареєстрованого місця проживання і адреса фактичного місця проживання однакові. Зверніть увагу, якщо у працівника ай ді-картка, то адреса зареєстрованого місця проживання береться із довідки про реєстрацію місця проживання, яка додається до ай ді-картки. В графі тринадцять зазначаємо найменування терцентру, тобто військкомату, в якому військовозобов'язаний або резервіст перебуває на військовому обліку. В графі чотирнадцять зазначаємо пункт, розділ та номер переліку, за якими оформлено бронювання військовозобов'язаного, або номер команди, зазначений у мобілізаційному розпорядженні військовозобов'язаного або резервіста. У нижній частині графи чотирнадцять зазначається літера Р, якщо громадянин проходить службу у військовому оперативному резерві. У наведених прикладах працівники, як військовозобов'язані, не перебувають на спеціальному обліку, тому доцільно вказати «не перебуває». Графа п'ятнадцять має особливості заповнення, в залежності від того, для якої групи складаються списки. У нашому випадку йдеться про списки для офіцерського складу, тому графа п'ятнадцять не заповнюється. В графі шістнадцять вказуємо сімейний стан – одружений чи неодружений. Якщо працівник одружений та має дітей, то у цій графі вказуємо також прізвище, власне ім'я та по батькові чоловіка або дружина та дітей, зазначаємо рік їх народження. Якщо працівник не одружений, то достатньо вказати «неодружений». В графі сімнадцять вказуємо найменування посади, яку обіймає працівник на підприємстві. Також у цій графі вказується дата та номер наказу про прийняття або звільнення. У графі вісімнадцять зазначається дата та номер повідомлення до терцентру про призначення або звільнення. При цьому зверніть увагу, що у паперовій формі запис робиться від руки. Також слід відзначити щодо подальшої роботи зі списками. Так, у разі прийняття на роботу призовників, військовозобов'язаних або резервістів, інформація про них у п'ятиденний строк вноситься до списків.
Крім того, у разі звільнення з роботи призовників, військовозобов'язаних та резервістів, інформація про їх звільнення також вноситься до списків у п'ятиденний строк. Заповнюйте звітність та документацію легко і без помилок з кадровою відеоплатформою номер один. В рубриці «Документи» є всі необхідні для роботи шаблони і зразки у форматах пі ді еф та Word для зручності і можливості редагування. Просто беріть, заповнюйте свої дані та використовуйте в роботі. В описі до відео є посилання для оформлення передплати зі знижкою. Хапайте її вже зараз. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінках у Facebook та Instagram і будьте серед найкращих.